Я з теплотою згадую своє дитинство. У мене не було жодних проблем у колективі, я не тікала з дому, не швендялась як безпритульна і не брехала. Я насправді була чимось на зразок взірця для наслідування. Саме так про себе та своє дитинство висловилась Ярослава Фабіанова, третя жінка у Чехії, котра була засуджена на максимальний термін ув'язнення через вбивство чотирьох чоловіків. Ця жінка нагло брехала всім у очі, навіть тоді, коли знала, що це не має ніякого сенсу. І навіть цитата, яку ви почули вище, є її брехнею. Вона вбивала з раннього віку, з надзвичайною жорстокістю, але попри це її жаліли і давали невиправдано багато шансів. А слідчі відгукувались про неї як про справжню красуню з інтелектом вище середнього, і водночас як про безсердечну, небезпечну і надзвичайно самозакохану. Отож, давайте разом дізнаємось історію цієї чешки. А я вам нагадую, що ви на каналі Sitarka U A, і аби він існував надалі, поставте свій лайк, напишіть будь-який коментар або ж станьте спонсором, як ось ці чудові люди, завдяки яким я можу надалі робити якісний контент. Дякую вам і вйо до історії! Ярослава Фабіанова народилася двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у місті Дечин, що на півночі Чехії. Попри те, що вона чудово відгукувалась про своє дитинство, джерела стверджують, що вже будучи у в'язниці, вона розповідала, що в юному віці декілька разів зазнавала сексуального насилля. І ще тоді зрозуміла, що ненавидить усіх чоловіків. Але поворотним моментом, який вплинув на її поведінку і спосіб життя, став процес розлучення батьків. Їй тоді було тринадцять років, вона мала ще молодших брата і сестру, і вони всі зазнавали величезного стресу від абсолютної байдужості зі сторони дорослих, яка тривала роками. Відповідно, Ярослава поступово почала прогулювати школу і красти речі в своїх однокласників. А коли її ловили на гарячому, вона, незважаючи на явні докази, вперто заперечувала провину і продовжувала красти. Незабаром вулиця для Ярослави стала другим домом, адже вона потоваришувала з бандою циган-однолітків, з котрими надалі проводила більшість часу. З цією бандою вона займалася дрібною злочинністю та разом з іншими дівчатами час від часу займалася проституцією. Я благала її нікуди не йти з цією групою того вечора. На жаль, вона пішла. Саме там вони вбили першого чоловіка, розповіла спогади журналісту Діану Яноху мати Фабіанової. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року сімдесятивосьмирічний Володимир, житель Дечина, зустрів шістнадцятирічну Ярославу.
Цей старий регулярно запрошував молодих ромських дівчат та хлопців до своєї квартири на горищі, аби сексуально знущатись, задовольняючи свої хворі сексуальні бажання, які все ще зберігались, незважаючи на похилий вік. До речі, щодо старих збочених дідів, то одразу скористаюсь нагодою порекомендувати вам ютуб-канал «Золота Середина», де авторка розповідає все найцікавіше і важливе. Культурні явища різних країн, дивні тренди, їх вплив, дурнуваті шоу. Із останнього, що мені дуже сподобалось, було ось таке відео про маму-блогерку, котра зробила зі своєї чотирирічної доньки зірку і влаштовувала їй цілі фан-зустрічі, на котрі приходило дуже багато дивних старших мужиків, які нібито фанатіли від малої, хотіли фотографуватись з нею, обійматись, торкатись. Коротше, це повний треш, особливо реакція її мами, тому рекомендую до перегляду, як його, так і багато інших роликів. Посилання буде в описі та кінці відео. А повертаючись до справи, то Ярослава знала, що підлітки отримували від нього якісь грошові суми за свої, так би мовити, послуги, і перспектива прибутку була для неї настільки спокусливою, що вона також пішла з ним до квартири. Однак виявилося, що старий не був готовий платити стільки, скільки хотіла Фабіанова. І це так її розлютило, що вона кілька разів вдарила Володимира молотком по голові, який знайшла на його кухні. Після ударів жертва впала на землю, але дівчина не збиралась зупинятись і продовжувала напад, змінюючи зброю. Дівчина завдала йому близько двадцяти ножових поранень ножем та шевським шилом у обличчя. А потім, намагаючись знайти гроші чи цінності, вона ретельно обшукала квартиру. Про це вбивство стало відомо аж через місяць, вісімнадцятого листопада, коли син жертви, який жив у квартирі поверхом нижче, помітив дивну темну пляму на своїй стелі. Оскільки син знав про заплановану подорож батька у місто Ліберець, він не переймався його відсутністю цілий місяць, але пляма його злякала, і він одразу пішов до відділку. Відчинивши квартиру старого, полісменам стало зрозуміло, що він нікуди не виїжджав, а зазнав жорстокого нападу. Винуватицю цього вбивства було знайти не так важко, адже дівчина залишила декілька відбитків пальців на речах і чіткий кривавий відбиток підошви на паркеті. А її відбитки вже були у поліції завдяки попередній крадіжці у місцевій їдальні. В підсумку за цей жорстокий вчинок та попередній майновий злочин шістнадцятирічна Ярослава була засуджена до семи років позбавлення волі, але після апеляції її термін був зменшений до чотирьох років і шести місяців.
Після відбуття покарання Ярослава повернулася до матері в Дечин, однак не змогла знайти роботу, тому вирішила подорожувати Чехією та відвідувати родичів. Її поїздки часто проходили через столицю – Прагу, де вона почала частенько зупинятися і повертатись до дрібних злочинів, як от дрібні крадіжки чи періодична проституція. Але з часом вона покращила і полегшила свою діяльність завдяки снодійним таблеткам. Спершу вона знайомилась з чоловіком, потрапляла до його помешкання і перед статевим актом підсипала снодійне у їжу чи напої, щоб далі спокійно красти. Саме через цю тактику, яка була досить поширена у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, вона отримала кличку «Спляча дівчина». Жертвами її грабежів став американець Боб, котрий після міцного сну збіднів на сім тисяч доларів США, а також втратив різну електроніку на суму двісті п'ятдесят тисяч чеських крон, що становить приблизно чотириста двадцять тисяч гривень. На ці гроші вона спокійно жила півроку, а потім вийшла на нове полювання, звабивши двох угорських туристів, які після двох банок пива збідніли на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Але це було не найгірше, адже один з туристів не прокинувся, адже мав хворе серце і доза снодійного виявилась для нього смертельною. За це неумисне вбивство та інші грабежі тридцятиоднорічну Фабіанову ув'язнили на десять років позбавлення волі без права на умовно-дострокове звільнення. Однак, відбувши шість років, вона подала клопотання про умовно-дострокове звільнення, і суд задовільнив її прохання, однак заборонив проживати у столиці країни. Таким чином, вдруге вона покинула ворота в'язниці дев'ятнадцятого вересня дві тисячі першого року у віці тридцяти шести років. Але змінюватись жінка не планувала. Їй подобалась столиця і можливості, які вона давала. Тому, незважаючи на заборону, вона часто приїжджала до Праги і продовжувала красти. Саме так, у лютому дві тисячі третього після крадіжки мобільного телефону вона пішла у місцевий ломбард, де пред'явила власні документи, після чого її спіймали. На жаль, суддя знову був дуже поблажливим і, незважаючи на порушення умов умовно-дострокового звільнення, рецидивістку знову засудили лише умовно до одного року позбавлення волі з трирічним відтермінуванням. Такий м'який вирок дозволив жінці приїхати до Праги двадцять дев'ятого травня дві тисячі третього. Того дня вона після прибуття блукала автовокзалом Флоренц, де випадково зустріла вісімдесятитрьохрічного Августина Куру, який запросив її до ресторану, що знаходився в будинку, де він проживав. Після чого він запросив білявку до свого дому, на що вона одразу погодилась.
Сама Фабіанова описала їхнє знайомство та перебіг дня так. Було спекотно, я чекала в тіні на трамвай. Пан Кура запросив мене на пиво. Потім ми пішли до нього додому, де він показав мені фотографії з усього світу. Також вона стверджувала, що Августин одразу ж запропонував жінці жити з ним, адже він був дуже щедрим. Потім вона зварила йому суп, трохи поспілкувалась, і на прощання він подарував їй три картини. Густа дав мені ці картини, він сам зняв їх зі стіни та вирізав з рами. Він просто хотів допомогти мені сплатити за оренду. Я його не вбивала. Хто знає, хто зайшов у квартиру після мене, стверджувала вона пізніше в суді. Попри цю версію жінки, фактом залишається те, що тридцять першого травня Ярослава Фабіанова зв'язалась телефоном із чи то адвокатом, чи то другом і запропонувала йому купити три картини, вирізані з підрамників. Через нього їй вдалося продати одну картину галереї за десять тисяч крон. Другу вона нібито продала сама за дві тисячі крон, а третю викинула, оскільки вона знецінилась внаслідок вирізання. Окрім картин, вона також вкрала електроінструмент, що належав синові потерпілого, а загальна сума збитків склала п'ятдесят тисяч крон. Вбитого знайшли не одразу, аж п'ятого червня дві тисячі третього року. Знайомий, який мав ключі від квартири старого, пішов оглянути його на прохання сина, який працював у Німеччині та кілька днів не міг зв'язатись з батьком. Він знайшов Августина Куру без будь-яких ознак життя, сидячи у кріслі в кімнаті за кухнею. Верхня половина тіла жертви була накрита ковдрою, а за слідами крові, що були повсюду, стало зрозуміло, що це вбивство. Коли прибули полісмени, вони відмітили, що на жертві було шість великих ран від ударів товстим ножем тесаком. Роман Павлік, тодішній член групи вбивств, згадував місце злочину так.
Августин Кура сидів у кріслі в шортах та майці, у нього були різані рани на голові, і з першого погляду було зрозуміло, що це пограбування. На стіні вітальні не було картин, а порожні рамки були притулені до стіни вітальні. Крім того, обшукали всі шухляди в квартирі, оскільки хтось явно шукав гроші та цінності. Парадоксально, але під сидінням крісла, де сидів убитий, було знайдено конверт із приблизно п'ятдесятьма тисячами чеських крон готівкою.
Під час цього розслідування полісмени знайшли свідка, котрий в той вечір був у ресторані і запам'ятав красиву блондинку, що супроводжувала старого. І завдяки цьому свідку був створений детальний фоторобот підозрюваної. Саме так Фабіанова знову стала підозрюваною у злочині, але перш ніж її впіймають, вона вчинить своє останнє вбивство.
Через два місяці, восьмого серпня, за словами Ярослави, до неї підійшов тридцятиоднорічний Річард Сікора, який запропонував піти на дискотеку, коли вона чекала на зупинці трамваю. Але версія слідства показує, що того дня Фабіанова пішла у бар, який був розташований на перетині вулиць Конєвого та Яна Желівського, і підсіла до Річарда. До чоловіка підсіла молодша гарненька і доглянута блондинка, а через годину вони пішли разом, згадував персонал. Подальше розслідування показало, що чоловік і жінка разом попрямували на одну з заправок, де їх зафіксувала камера відеоспостереження, а вже звідти вони попрямували в напрямок району Прага десять, до квартири чоловіка. До того, як зустрітись з Ярославою, Річард Сікора провів попередні дні зі своєю партнеркою в котеджі. Однак, після того, як вони посварились восьмого серпня, він покинув котедж і вже більше ніколи не повертався. Саме через факт сварки на ранніх етапах розслідування під підозру також впадала його дівчина, проте багато свідчень спростували цю версію. Через два дні після сварки, одинадцятого серпня, колега зателефонував партнерці Сікори та повідомив, що чоловік не вийшов на роботу, чого ніколи раніше не траплялося. Жінка, стурбована цим незвичайним телефонним дзвінком, зв'язалась з дочкою та відправила її до їхньої спільної квартири на вулиці Пробіжна. Саме там вона знайшла вбитого партнера своєї мами у ванній кімнаті, засунутого під раковину та ванну. На його тілі було тридцять вісім ножових поранень, локалізованих переважно на спині та грудях. А з квартири зникло шість тисяч крон готівкою, відеореєстратор та інші особисті речі жертви. Збитки склали двадцять чотири тисячі крон. Через певну схожість між двома вбивствами персоналу бару також пред'явили фоторобот, і вони її впізнали. Таким чином, поліція зрозуміла, що, ймовірно, має справу з дуже небезпечною жінкою, серійною вбивцею.
Я пам'ятаю, що близько тижня ми всі з команди повзали по нічних клубах Праги, особливо в районах Праги один, два, три та десять, шукаючи блондинку, яка зустрічалася з самотніми чоловіками, яких потім убивала, згадує колишній криміналіст.
Зрештою, фотографія розшукуваної потрапила до рук оперативника Мирослава Гигліка, який впізнав у ній досвідчену рецидивістку Фабіанову.
Однак розслідування за її постійним місцем проживання показало, що вона не проживала там з моменту звільнення з в'язниці та мала б жити десь у подруги у Празі. Але поліції вдалося виявити, що Фабіанова, попри свої регулярні крадіжки, щомісяця ходила до офісу, щоб отримати соціальні виплати по безробіттю, а дата наступних виплат була буквально за декілька днів. Тож не залишалось іншого вибору, окрім як спробувати влаштувати їй засідку з цієї нагоди. І справді, того місяця серійниця також не пропустила виплату, тому її арештували двадцять другого серпня дві тисячі третього року. До речі, найвагомішим доказом щодо причетності Фабіанової до останнього вбивства став мазок з-під нігтів потерпілого, де був виявлений біологічний слід, з котрого дістали Д Н К злочинця, який належав саме їй. Попри це, вона, як завжди, все вперто заперечувала в суді, хоча спершу визнала, що відвідувала пана Сікору в квартирі і обікрала його електроніку, але лише тоді, коли він прийшов приймати ванну, і до вбивства вона точно не причетна. Як хтось може подумати, що з моїм інтелектом я повернуся до квартири, щоб прикрити злочин крадіжки набагато серйознішим злочином убивства, за яке мені загрожує набагато суворіше покарання, впевнено говорила вона у суді. Під час судового розслідування їй вдалося словесно напасти і на криміналістів, і на прокурора, і на суддю, і на експерта. За її словами, всі виконали свою роботу недосконало. Так, я крала і присипляла людей, але я ніколи по-справжньому нікого не вбивала. Мої руки чисті, захищалась вона. За словами експертів, Фабіанова має ай к'ю вище середнього, але в неї є серйозний розлад особистості і, можливо, її сексуальна орієнтація лесбійська.
Вона надзвичайно черства та самозакохана. Ярослава егоцентрична та вбивала суто заради грошей. Вона заслуговує лише на довічний термін, заявив один з експертів.
Ярослава Фабіанова з'явилась в суді як впевнена в собі жінка, яка заперечувала всю провину, що вона робить і по сьогодні. Однак її словам ніхто не вірив, і за рішенням суду вона була засуджена до довічного ув'язнення як третя чешка за всю історію незалежної Чехії. Пізніше апеляційний суд також підтвердив цей вирок.
Це справді винятковий випадок. Вона веде злочинний спосіб життя з шістнадцяти років і не цурається таких практик, як вбивство людини з метою отримання фінансових ресурсів, сказав голова Сенату Іржі Льнічка.
Багато в'язнів навколо мене писали їй листи, пропонуючи все можливе. Вони казали мені, що це точно не так, що вона зовсім не схожа на жорстоку вбивцю. В'язні надсилали їй тютюн, каву і марки, згадував Іржі Каїнек, колишній довічно ув'язнений, котрого було помилувано президентом у дві тисячі сімнадцятому році. До слова, мати Ярослави, яка відсуралася від неї після цих вбивств, давала коротке інтерв'ю журналістам і зізналась, що її дочка дуже сумує за нею.
Я сказала, що у мене немає доньки, але вона дзвонить і пише мені, і хоче, щоб я приїхала до неї. Я б хотіла побачити її ще раз, перш ніж це мене остаточно знищить, висловилась вона.
Наразі Фабіанова все ще відбуває покарання, хоча у дві тисячі двадцять другому році просила апеляційний суд ще раз розглянути її справу, аби змінити термін відбування. Хоча до виповнення сімдесяти одного року вона б не мала мати права подавати на умовно-дострокове звільнення, а на дві тисячі двадцять п'ятий рік їй виповнилось лише шістдесят років. Ось така цікава справа була на сьогодні. Пишіть, що ви про неї думаєте. Чи вважаєте, що усьому винна батьківська байдужість, або ж група кримінальних циган, або ж таки Ярослава з самого початку не мала шансу вирости нормальною? Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, адже особисто мене здивувала велика кількість потурань від суду, і я припускаю, що в цьому відіграла роль її приваблива зовнішність. Адже, як ми добре знаємо, люди люблять виправдовувати красивих. І я навіть думаю, що це все пов'язано з тим, що у мультфільмах, фільмах чи казках зло найчастіше зображується як щось огидне і далеко не привабливе. Ось ця краля не рахується. Та й часто, навіть якщо лиходій буде гарний, то в сюжеті сто процентів завертають все так, щоб показати його менш лихим чи виправдати чимось на кшталт трагічного минулого. Тому я думаю, що всі ці речі трохи викривлюють наше сприйняття реальності. Одним словом, пишіть, що ви думаєте, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи було вам цікаво. А з вами була, як завжди, Sitarka U A, і зустрінемось в наступних відео.